У мене сьогодні скільки гостей. І прийшла Наталя з півкавуном. Ну, у нас була тут Ліля, ми повечеряли, а я морожено я винесла, да, а тепер ось каву я п'ю, а Наталя їсть морожено.
Мороженом.
А, кавун, уже морожено з'їла.
Уже кавун, вже з'їла.
Да. Ну, оце в нас таке було морожено. І ще якесь друге було. Два. Ми поділили, які були по одному, ми поділили на всіх. От. Ну, вийшло, що дуже добре. А я ж тут розташувалася, хотіла ж садити гортензію, ну, мені перебили, тому я пізніше її посажу.
Як комарі будуть.
Я в хату тоді, я тут головне, що я землю зроблю. І піду в хату з вазоном, ну треба посадити. Я вже який раз садила і не вийшло, ну пропала. А це пишуть, що буде. Ну, хай я ще раз попробую. Спробую.
Ну так це ж красивий цвіт.
І дуже гарний, да. І ото таке. Мені Віка там, он, бачиш, в мангалі порядки навела вчора, да.
Да.
Ну, як могла, ну, там же, знаєш, воно, ну, хоч чистенько. Ага, то я чим займалася?
Це у неї настроєння вчора було, да?
Да, ну я ж тут туї посадила. Оказується, в мене ото дві високі, то корейські, а оця маленька, це японська туя. І думаю, де я взяла відросток? Може, у вас? Надо вас погуглить всі ті туї і подивитися.
Не знаю.
Ну,
Та ти ж стільки мене брала тих.
воно так ото ж хтось знає які. Тепер треба отой шарик, навірно, погуглить.
Той, що в нас у тому.
А, може я отой більше всього, що в тебе, що в ящику.
От ті ж, що в ящик.
Мабуть, да.
Ми ж половину того вирізали. А тепер вони кажуть, її треба пересадити, бо вона каже, що у нас лиса робиться.
Ой, понятно. Ну, в общем, я її в тебе погуглю, мабуть, оце вона більше й похожа на твою ту, що Ну, одна.
Ну, а воно поприймалося. А ті більш ні.
А оці, що сьогодні, що цього року я в тебе взяла, ні один, згоріли всі, а у вас?
Да. Та ні.
У вас бутилочки так і стоять у банки? Ну,
А, ті погнили.
А, я за це тобі. І в мене, а в мене згоріли, отам же 11 штук я посадила, вони всі згоріли.
Ті погнили. Ну, я ж тобі дала, а тоді половину викинула. Зробила, щоб їм же ж той. Ну, вони все одно оце, ну, посіріли.
Я, ну все, гнив корінь. Ну, а я вчора ото 4 посадила, оцих корейських я зрізала.
Гнили, да.
Там сказали, що можна в зиму садити, але під бутилку. А я ж під бутилку ніколи не садила. Я навесні просто тикала їх в корнівін і в землю. І навіть було таке, що я в корнівін не тикала. І садила, і вони приймалися. Ну, це літо таке жарке, що все горить.
Ну все, ми будемо доїдати, я навіть каву не допила.
Давай, їж.
Ой, все, пів кавуна злопали. Оце да.
Я б тобі сказала, ну буду мовчати.
Мовчи, бо це ж на камеру.
Я буду мовчати.
Тепер можеш говорити.
Хватає за почки, буду уходити, Тоні.
Да?
Да. Беру як свої лушпиння і скажу.
А то курочки з'їдять, вони коко принесуть.
Скажуть, їдять кавуни, а лушпиня додому забирають. От мелочні.
Ну, а, да, ми їх підкармлюємо трішки.
Ну, у мене курочки є. Вони дуже їдять, вони люблять кавуни.
Наташ, дякую за кавунчики, і Ліля посмакувала, і я посмакувала. Ми ще кави попили.
Дякую, дякую.
Ще будете пити, тільки в домі йдіть.
Я зараз можу зробити, Ліля.
Ні, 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 ні. Та ні, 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 ні.
Ні.
Вже достатньо.
Ну, дивися, а то я бігом та й зроблю.
Ні, дякую.
Як і пити будете, то у домі йдіть,
Щас я у домі.
Та ні, ми зараз ще трошки будемо
бо то за
Ми...
йти.
почки хватає.
Ой,
Хватай, хватай.
Так,
давай ми тебе проведемо.
Дякую.
виключай, бо я буду дуже хватою шкандибати.
Дякуємо за кавунчик.
Шкандибать будеш?
Да, дуже.
Добре, тоді я виключаю. Не хочу, щоб бачили мої друзі, як ти будеш шкандибать.
Поки <laughs> я поки розійдуся.
Ну, пока.
Пока, сонечки, пока, заєчки.
Пока, пока, пока.